Дике жито, за що тебе розп'ято, за що тебе?
Ну, є така мудра поговорка латинська, да? Хочеш миру, готуйся до війни. Наша артилерійська батарея приймала участь в обороні Донецького аеропорту. Ну, а потім Донеччина, Бахмут, Куп'янськ, Лиман. Війна переходить на новий-новий рівень. На жаль, більш жорсткий, більш складний, більш напружений. Вже чотири, четвертий рік стоїмо, боремося і далі. Ну, і я все ж таки вірю в те, що Україна переможе. В червні дві тисячі чотирнадцятого року, тоді, коли вже загострилася ситуація на фронті, ну, я пішов до воєнкомату і потрапив до лав п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади. Ну, з того часу, в общем-то, почалася моя вже саме військова, військове життя. Да? Приймали участь в Іловайських подіях. Е, наш підрозділ був під Старобешевом. Ми е, виконували бойові завдання, е, вели вогневий, е, вогневу підтримку нашим силам, які знаходилися в Іловайську. І е, нас тоді росіяни розбили, наші підрозділи, ми втратили там техніку, озброєння. Е, там були у нас двоє загиблих побратимів, поранені. Ну, в общем, такий досить жорсткий початок війни. Наша артилерійська батарея приймала участь в обороні Донецького аеропорту. Ми там район Авдіївки, там інші позиції, звідти вели артилерійську війну проти ворога. Був в резерві першої черги, зразу ж пішов в воєнкомат, але там були черги, людей було дуже багато. І вже з воєнкомата тільки двадцять сьомого лютого я вже пішов вже у військо, тобто не, ну, через три дні після початку війни, коли вже там було місце, куди я міг потрапити. Потрапив в артилерійський підрозділ самоходних артилерійських установ шістдесятої окремої механізованої бригади. Воювали ми тоді з початку війни на Запорізькому напрямку, це район Гуляйполя. Потім через півроку нас перевели на Херсонський напрямок, ми приймали участь у звільненні правобережжя Херсонщини. Ну, а потім Донеччина, Бахмут, Куп'янськ, Лиман.
Наша сучасна армія, Збройні сили України, да, вони складаються з тих цивільних, які змушені не через свою волю, своє там побажання, вони змушені брати до рук зброю, йти, ставати військовими. Тобто ми кажемо про те, що ну, цивільні і військові – це один і той же народ. Наша давня історія переживала вже подібні моменти, коли доводилося воювати. І, в принципі, ну, війна – це справа, ну, загальна. Вона, да, те, що відбувається, вона торкається всіх людей. Багаті землі, Дніпро, навколишнє середовище. І за, ці, за цю територію споконвічно відбувалися дії, відбувалася якась конфронтація, бо на цю територію засікало багато загарбників, які приходили сюди. Ну, тому війна, ну, на жаль, це є части-, невід'ємна частина нашого життя, нашої історії. Але ми боремося, воюємо за свій світогляд, тобто за свою свободу, за можливість самим вирішувати долю свою і своєї країни. Це головне. І коли враг приходить і не питає, да, ну, не має наміру враховувати наші інтереси, то тут однозначно треба підніматися і йти захищати, як це робили і наші давні-давні пращури. Ну, є така мудра поговорка латинська, да? Хочеш миру, готуйся до війни. На жаль, ми е, дуже сподівалися на мир і не готувалися до війни. І те, що зараз ми, е, ті втрати, які ми маємо, вони е, досить значній мірі через те, що ми не готувалися до війни. Ми е, потрапили до цієї ситуації непідготовленими. Тобто, коли війна почалася, у нас не було зброї, не, не вистачало, багато, ну, в общем, багато було проблем. І е, народ України як то став на захист країни, і завдяки саме народу України Україна вистояла. Якщо ви знаєте, да, е, всі е, багато експертів військових в світі казали, що Україна не протримається там від трьох днів до трьох тижнів. А ми вже четвертий рік е, е, воюємо і далі будемо воювати. Війна переходить на новий-новий рівень. На жаль, більш жорсткий, більш складний, більш напружений. Українців нас набагато менше. По озброєнню ми взагалі там в десятки раз уступали Росії, да? Але ми вже чотири, четвертий рік стоїмо, боремося і далі. Ну, і я все ж таки вірю в те, що Україна переможе.